Благодать вам хай примножиться.
В Воскресінні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб дійсно кожному, хто вважає себе віруючим в Ісуса Христа, померти разом з Христом і воскреснути разом з Христом, бо в цьому і є сенс християнства. В іншому випадку то є просто мертва релігія під християнськими вивісками і є просто душевне, тілесне таке християнство. В життя таких християн має вільний доступ диявол і може робити абсолютно страшні речі з людьми, просто вимикати мозок і крапка.
Так, а щоб воскреснути з Христом, нам потрібно Слово, нам потрібна церква, де ми будемо зростати духовно в Христову досконалість. А Христова досконалість – це те, коли Христос виконав остаточно, повноцінно волю Божу. І тільки здесь, тільки коли ми виконуємо волю Божу, це і дає нам порятунок. Ми помираємо для цього світу, ми воскресаємо для Христа через Слово Боже. Слово Боже наповнює нас, ми в Христі, і Христос в нас, наші гріхи покриті, прощені, ми вже не є рабами гріха, а дійсно живемо вічними божественними цінностями і можемо перемагати цей світ і вдосконалюватися, і дійсно збудовуватися, і збудовувати церкву. Це є духовний ріст, духовне воскресіння. І тоді смерть не має влади над нами, тому що ми в Христі, а Христос переміг диявола і смерть.
Тому нам дуже важливо дбати про те, щоб саме Слово Боже було прописано на наших розумах і серцях, і щоб наше духовне зростання це було зростання в повний вік Христа, це було входження в служіння, і дійсно, щоб наш розум це був розум Христовий.
Так, і як у апостолів, і від вчення апостолів, а це є Біблія, ми не відхиляємося і ми не викривлюємо вчення апостолів і слово апостолів, не додаючи щось до нього і не віднімаючи щось. В них була одна віра, один дух, вони будували одне тіло Ісуса Христа, церкву, і вони перебували всі в одному дусі святому. І це є ті критерії, за якими ми маємо себе тестувати, тому що Христос є первосвященник, і всі, хто в Христі, вони є священниками. А вивчаючи Слово Боже, ми бачимо, що священники, вони будують церкву, вони не городять якусь маячню.
Не роблять щось від себе, не роблять щось за своїм глуздом, але тримаються єдності віри. Ми мусимо вирости в єдність віри, тому що тільки в єдності віри і є сила перемагати.
Диявола, смерть, пекло і найголовніше – гріх. Тому що коли гріх переможений, то інші вороги вже таки під нашими ногами. І ми мусимо піклуватися саме про те, щоби наше життя було присвячене Христу. І саме це і є справжня Пасха, коли Христос в нас, а ми в Христі.
Не раз на рік, не раз на тиждень, а все життя цілком і повністю має бути присвячено Ісусу Христу. Це новозавітня Пасха.